Сьогодні дівчата показали досить впевнену гру. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого це було?
Ну, по-перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам, що ми граємо в футбол, займаємося своєю улюбленою справою. Ну, по поводу гри хочу сказати, суперник Ладомир, дуже молода команда. Вона зараз на останньому місці. Дівчата хотіли показати гру, але ми налаштовували на те, що молоді дівчата, які грають практично вся команда Ю-17 і Ю-19, але треба вийти, показати достойну гру, грати в той футбол, який ми хочемо, атакуючий футбол. В першому таймі це нам вдалося, ми забили швидкий гол, потім ще один гол, рахунок був 3-0. Але друга половина гри нас чуть-чуть трошечки не, як сказати, засмутила, тому що ми, мало того, що ми грали в більшості, ми тримали м'яч, але ми знову наступаємо на ті граблі, ми не реалізуємо свої моменти. І в цьому це, ну, дуже впливає на... Треба було дуже ще багато забивати, але дівчата знову не реалізовують свої моменти. Це дуже прикро, будемо над цим працювати. Наступного разу дуже серйозна гра у нас, ми граємо з «Металістом» на виїзді. Але ми вже забили сьогоднішні результати, йдемо далі, готуємося на «Металіст», тому що від цієї гри дуже багато чого залежить.
Чи була це установкою на швидкий гол?
Ви знаєте, ну не можна зробити установку на швидкий гол. Ми команду налаштовуємо, що треба виходити з перших хвилин грати, а там уже, як, знаєте, як гра піде. Вони забили, молодці, швидкий гол. А так налаштувати команду – це нереально на швидкий гол. Ми налаштовуємо на гру, і вже від цього залежить, як вони, ну, заб'ють швидкий гол чи ні. Вони забили, молодці.
А як Соломаха себе зараз почуває? Що з нею?
На жаль, у Соні знову надрив бідра. Завтра вона поїде, зробить УЗІ. Ну, це дуже прикро, тому що ми на неї дуже розраховуємо, дуже гарний захисник. Але завтра вона поїде, зробить. Ми ще нічого не можемо сказати, висновки якісь такі зробити, що в неї за травма. Я налаштовуюся, що там все буде добре, але в неї болить нога, да. Це прикро, дуже прикро, що у нас такий гравець знову випадає.